Ще хочеться додати, хочу, щоб знов таки знав весь світ. Розкажи, хто вам піднімав бойовий дух?
Попри знущання зі сторони цих людей, скажімо так, не людів.
Нелюдь.
В нас був хлопець, якого взяли в полон, він цивільний був, і він писав сам пісні свого авторства і якісь відомі пісні виконував, і це нам підіймало бойовий дух.
Трошки голосніше.
І ми
А ти його бачив?
Так, декілька разів ми його бачили. Але у нас внутрішніми правилами камери було заборонено спілкування між камерами. Тому це смертеподобно було.
Ви уявляєте, а людина не боялася і співала, щоб іншим нашим хлопцям, які в полоні, підняти бойовий дух. Мабуть, його за це лупили.
Так, поначалу, да.
А потім звикли.
Потім вже трішки послаблення було, так.
Тримаймося, все буде Україна.